Усім привіт! Оскільки зараз сам пік сезону на роботу за кордоном, ми підготували наші топ три вакансії, які зараз просто мега популярні. Всі ці вакансії є без знання мови, тому якщо вам подобається одна з них, пишіть нам в коментарях або в інстаграм. Він є в описі під цим відео. Ну що ж, поїхали! Перша вакансія – це нуль двадцять три, робота в теплицях в Нідерландах. Суть роботи полягає в тому, щоб сортувати, пакувати та висаджувати квіти в теплиці. Це робота з трояндами та їх обрізка, чищення горщиків та інша додаткова робота. Графік роботи майже всюди однаковий – від сорока до п'ятдесяти годин на тиждень, а на цій вакансії ви можете заробляти від дві тисячі двохсот до три тисячі євро бруто на місяць. Проживання є платне, але надається гарне омебльоване житло. Друга вакансія нуль два сім дев'ять – це збір фасолі в Німеччині. Потрібно саджати капусту та фасолю, накривати саджанці в полі, робити загорожі та додаткова робота на обслуговування ферми. Надається омебльований житловий контейнер для двох осіб, а заробітня плата від тисячі вісімсот до дві з половиною тисячі євро бруто на місяць. І третя вакансія – це нуль сім вісім дев'ять збір ягід у Німеччині. На цій роботі ви зможете заробляти від тисячі вісімсот до дві тисячі вісімсот євро бруто на місяць. Суть роботи полягає в тому, щоб збирати полуницю та малину в тунелях та на полі. Надаються житлові контейнери за мінімальну оплату. Найближчий час виїзду – це є червень. І нагадуємо, що ці вакансії не потребують знання мови. Ми допомагаємо з усіма документами, а також з доїздом і іншими питаннями, які виникають. Вакансій в нас є дуже багато, тому пишіть нам в інстаграм, він є прикріплений в описі під цим відео, і також пишіть коментарі. Про які вакансії ще розповісти, напишіть в коментарях. І не забудьте поставити лайк і підписатися на наш канал. Усім па-па!